День білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Сьогодні розпочинається дуже рідкісна доба. Це доба лебедя. Вона буває рідко, але кажуть, якщо вона є в місяці, то наступний місяць, місячний, буде щасливим більш-менш. Триває ця доба 4 години. О 12 годині наступає новий місяць. Тобто, ми знаємо, чоловіки чомусь стають дуже дратівливі, коли новий місяць. Так що, шановні жіночки, не звертайте на них уваги, вони не винні, так на них чомусь впливає новий місяць. Сьогодні місяць війшов в новий знак зодіаку. Це у нас Козеріг, не то козел, не то риба. Дні Козерога ми стаємо, це земний знак, надзвичайно практичні. Якщо подарунки, то тільки щоб вони приносили користь. І якщо квіти, то лише в вазончику. Якщо йдемо за покупками, то не купимо нічого зайвого, лише те, за чим ми намірились піти і придбати. В дні Козерога у нас дуже вразлива наша шкіра, дуже вразливий хребет, так що дуже кістки стають ламками, будемо дуже і дуже обережними. Ну і, звичайно, сьогодні ніякого масажа нашого хребта, зате дуже вдалими будуть маски на наше обличчя, але ні в якому разі не робимо пластичних операцій. Зате дуже добре полікувати протилежний знак, а протилежний знак Козерога – це рак, який відповідає за наш шлунок. Отож, лікуємо сьогодні гастрити, печію. В 1907 році французький астроном Жансен відкрив на сонці новий хімічний елемент і в честь сонця назвав його гелій. Геліос – сонце. Ми згадуємо про те, що сьогодні день пам'яті Койпера, знаменитого американського астронома. Безліч зробив відкриття, але саме головне – відкрив пояс, який подібний до поясу астероїдів за орбітою Нептуна, названий його іменем пояс Койпера. Сьогодні день цілителя міни, так що знахарі сьогодні лікують хвороби очей, особливо знімають пелену. А пелена – це такий вид наврочень, коли не може людина відрізнити добро від зла. Мабуть, оцю пелену треба зняти з очей росіян. Завтра Вілія, надвечір'я різдвяне, тобто святий вечір за григоріанським календарем.
А перше задокументоване святкування Різдва відноситься до 336 року. Єпіфаній митрополит православний запропонував віруючим України святкувати Різдво всім бажаючим разом із всім світом за григоріанським новим календарем. Це вірно. Ну, а післязавтра, 25-го, відмічаємо Різдво, їмо кутю. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай всьому нам посприяє розташування небесних світил.